Вірш «Біль» Він не проходить. Він пече вогнем, нестерпний біль утраченої долі, не пройде сном, роками не мене і маками не вицвіде на полі. Він поруч, тут, у сивині матусь, В серцях коханих і очах сирітських. Мене чекайте, скоро повернусь сказав з них кожен своїм рідним і близьким. Вони чекають, з болем і дотепер своїх героїв вічності солдатів. Він десь живий, ні, ні, він не помер. Кричить душа, він знайде рідну хату, то на світлинах очі їх горять живим вогнем. Синівською любов'ю не повертаються із вічності назад, майбутнє наше їх помити кров'ю. За нас, за нас палахують зірки у безмежнім небі душами героїв, а світ важкий, а світ такий важкий від зради байдужості невидимої зброї. Свій біль у тих, хто з пекла повернувсь знівеченим, пораненим невбитим. За тих скажу, скажу і повторюсь, з цим болем до межі прийдеться жити. За всіх скажу, вони вже не такі, якими йшли країну захищати. Вони чекають теплої руки. Великої війни нескорені солдати. Він не проходить. Він пече вогнем, безтерпний біль ходитиме по колу, не пройде сном, роками не мене і маками не вицпіте на полі. Засіймо ниву, щоб любов росла, щоб людяність і всі мирські чесноти. Щоб замість болю гордість розцвіла, полеглим пам'ять, а живим турботу. Слава Україні! Героям слава! Дякую.